Диригента хору, Псалом Давидів. Господи, випробував Ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. Дорогу мою та лежання моє виміряєш, і Ти всі путі мої знаєш, бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш Ти все. Оточив Ти мене ззаду, спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання на моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то Ти там. Або постелюся в Шеолі, ось Ти. Понесуся на крила зірниці, спочину я на кінці моря, то рука Твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця Твоя. І далі з 17-го вірша. Які дорогі мені стали думки Твої, Боже! Як побільшилось їх число, перелічую їх, численніші вони від піску. Як пробуджуюся, то я ще з Тобою. Якби, Боже, вразив Ти безбожника, а ви, кровожерці, відступіться від мене. Вони називають підступно Тебе, Твої вороги на марноту пускаються. Отож ненавиджу Твоїх ненависників, Господи, і Твоїх заколотників бриджусь повною ненавистю, та ненавиджу їх. Вони стали мені ворогами. Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, досліди Ти мене, і пізнай мої задуми, і побач, що не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Давид в цьому псалмі, він описує для нас Господа, і починає він з слів, які надихають мене на роздуми. Він каже: Господи, випробував ти мене та й пізнав. Оце слово «випробував» тут мається на увазі, в оригіналі це слово, воно досить часто використовується саме в фермерстві. Тобто, коли беруть зерно, там, ну, зараз вже, мабуть, це працює не так, але колись на якусь вітряну місцину підкидають, і вітер, відповідно, полову відсіває, а саме важке зерно, воно падає назад. Таким чином просівається і відділяється хороше від поганого. І схоже ми бачимо тут. Тобто Давид каже: Господи, я з тобою пройшов дуже багато в своєму житті, ти знаєш мене чудово, ти так багато випробувань давав, ти відсівав погане в моєму житті, ти дозволяв мені зрощувати хороше, ти відділяв хороше і погане, ти будував мене. І дивлячись на цей досвід, пройшовши стільки всього з Господом, Давид каже наступні слова про те, що Господь, Він всезнаючий. Він звертає нашу увагу на те, що Господу все відомо, і по-особливому Він знає кожного з нас. Настільки добре знає кожного з нас, що четвертий вірш, бо ще слова немає на моєму язиці, а вже, Господи, знаєш ти все. Тобто, як зароджується слово в кожному з нас? Для того, щоб сказати слово, я повинен подумати якусь думку, я повинен придумати, що я це скажу. А думка моя зароджується в серці.
І Господь от до слова, Він вже прекрасно знає, що відбувається в мене в серці. Він розуміє мої наміри, Він розуміє, що я маю на увазі, коли кажу це слово. Тому що якщо людині ми можемо слово правильно подати, слово можна зрозуміти з різних сторін, то Господь, Він точно знає, що я закладаю в це слово, тому що Він бачить моє серце. І ці слова, де Давид каже саме про те, наскільки Господь добре розуміє і знає мене, вони трошки стали таким докором для мене. Бо досить часто в своїх стосунках з Господом я намагаюся певним чином, знаєте, домовитися з ним, поставити свої якісь цілі, пріоритети трошки вище. Господи, а давай спробуємо так. От в мене є крутий план, він точно спрацює, давай ми спробуємо так. Не прислухаючись до Господа, але намагаючись ніби, знаєте, продати йому якийсь свій план вирішення проблеми. І наскільки це смішно, мабуть, зі сторони Господа, коли він знає все, коли він от в цьому всепізнанні, він прекрасно розуміє всі варіанти розвитку подій, він знає, які мої мотиви, він знає, що буде відбуватися. І в цей момент він от спілкується зі мною і слухає оце моє бажання якось нав'язати свою волю. І також, розуміючи, що дуже часто ми в своїх стосунках з Господом поступаємо неправильно, бувають моменти, коли хочеться заховатися від нього. Знаєте, коли ти щось зробив, що батьки не мають дізнатися, ти намагаєшся уникнути всяко з ними зустрічі, щоб вони навіть не почали запитуватися про це. І пізніше Давид от, з 7-го вірша і нижче до 10-го, він говорить про Господню присутність всюди. Він каже, куди би я не пішов, ти всюди. І це ще раз нагадує мені, знову ж таки, наскільки смішні мої намагання заховатися від Господа, коли я щось зробив не так. І в той же самий час, 7-й вірш, куди я від духа твого піду і куди я втечу від твого лиця. Якщо я на небо зійду, то ти там. Якщо я в Шеол піду, то ти теж там. Тобто Господь, він нікуди не дівається. Незалежно від того, чи я гарно себе зараз веду, чи я в хорошому такому духовному, сильному стані і поводжу себе правильно, чи я навпаки зараз в якомусь стані падіння і переживаю, можливо, далеко не найкращі часи. Господь, він як люблячий батько, він постійно буде чекати свого сина і свою доньку, незалежно від того, в якому я зараз стані. Він буде чекати, щоб ми повернулися до нього. І я думаю, на прикладі Давида це можна зрозуміти дуже яскраво. Він був дуже хорошою людиною, звичайно, але не ідеальною. В нього теж були свої оці долини смертної темряви. І що вирізняло його особливо, це те, що він завжди повертався до Господа, це те, що він завжди його шукав. І оці слова, вони показують, наскільки глибоко він його знав. Тобто ніхто Давидові цього не розказав, він сам через свої стосунки з Господом, через те, що ми бачимо в першому вірші випробування і оці просівання, він з оцього досвіду спілкування з Господом, він може сказати: Господи, ти все знаєш, ти всюди присутній, Давид якби дослідив оці риси Господа. І пізніше в 17-му вірші він якраз каже: «Які дорогі мені стали думки твої, Боже, як побільшилось їх число». Для того, щоб можна було сказати, що мені стали дорогі чиїсь думки, я повинен знати ці думки. Я повинен розуміти цю людину, якщо говорити в контексті людей. В даному випадку, для того, щоб Давид міг сказати, що йому дорогі задуми Господа, він повинен був мати дуже добрі і хороші стосунки з Богом. І тут десь такий хороший приклад, дивлячись на те, як росте Данило, багато чого його треба вчити. Звичайно, там є речі, які він сам по собі не навчиться, але багато чого він переймає того, що його ніби ніхто й не вчив. Якісь риси характеру, якісь деколи словечка, деколи мама каже, що він от зовсім як його батько, там впертий чи ще якийсь. І нібито його спеціально ніхто цьому не вчив. Але тим не менше, він як дитина, він, перебуваючи в спілкуванні з татом, з мамою, з бабусею, з дідусею, навпаки, з бабусею, з дідусем, він бере від них для себе якісь певні риси. І це не дивно. Коли ми перебуваємо в товаристві якоїсь людини, коли ми довгий час з кимось спілкуємося, ми починаємо щось переймати. У нас з'являються якісь спільні риси, щось ми переймаємо від людини, щось людина від нас. І тут я розумію, що десь Давид, можливо, переживає щось схоже. Він дуже багато часу повинен був провести з Господом, провести спілкування з ним, щоб сказати з впевненістю такі слова, які дорогі мені стали твої думки. Тобто, твої думки, вони стали цінні для мене. Я переживаю за твої думки, вони є цінністю і для мене також. І більше того, як ще одне таке підкреслення, ще одне підтвердження того, що в нього глибокі стосунки з Богом, він <clears throat> в наступних віршах каже в 20-му, навіть 21-му. «Отож, ненавиджу твоїх ненависників, Господи, і твоїх заколотників бриджуся. Повною ненавистю ненавиджу їх, вони стали мені ворогами». Тобто, тих, хто зневажає Господа, Давид називає своїми ворогами. І дивлячись трохи на історію самого Давида, ми розуміємо, що з своїми земними ворогами він не поводився якось, не можна було побачити буквальної ненависті. Ми розуміємо, що коли його переслідував Саул, в нього була повна повага. Він розумів, перед ним помазанець, і хоча це дійсно була така ненависть зі сторони Саула, намагання його вбити, але тим не менше Давид проявляв повагу. Ми бачимо, коли з Навалом історія, де от Давид захищав отари його і попросив певної там підтримки зі сторони Навала, Хоча спочатку його реакція була така, що ми прийдемо і знищимо твій дім, але Господь посилає дружину Навала, і Давид якби впокоряється, він смиряється, він дійсно каже, так, от ця моя там перша реакція, вона була неправильною, ми не будемо знищувати цей дім. Тобто до своїх ворогів він ставиться, немає такої якоїсь ненависті всеосяжної, скажімо. Тим не менше, він каже, що ті, Господи, хто зневажають тебе, вони є моїми ворогами. І я думаю, ми всі прекрасно знаємо історію з Голіафом, коли перше, що сказав Давид, хто оцей чоловік, що він зневажає полки Бога. І це вкотре от показує, що те, що зневажає Господь, те і зневажаю я. Це є такою цінністю для мене. І показує, наскільки глибоко і довго час проводить Давид саме з Богом. Бо ми знаємо, Біблія каже, лихе товариство псує добрі звичаї. Тобто те, хто нас оточує, дуже сильно на нас впливає. І якщо це товариство лихе, а я при цьому такий хороший і добрий, тим не менше, рано чи пізно це товариство, воно зробить із мене людину, яка буде теж лихою. І як закінчення цього псалма, він говорить наступні слова. «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Він починає зі слів, цей псалом, зі слів «Господи, випробував, ти мене пізнав». І закінчує цей псалом він словами «Випробуй мене та пізнай». Тобто він вже так багато в своєму житті пройшов разом з Господом випробувань, і в цій конкретній точці він каже: Господи, я той, хто я є, завдяки тому, що ти зробив зі мною, завдяки твоїм випробуванням в моє життя, завдяки тому, як ти дієш в моєму серці і моєму спілкуванню з тобою, і я хочу далі рухатися точно так само. Випробуй мене, будь ласка. Подивися, чи зараз моя дорога, вона не відхилилася від цього. Чи я далі йду правильною дорогою, ти випробуй мене в цьому, Господи, і пізнай. І здавалося би, що Давид, він, в своєму житті він мав все. Якщо глянути з там, матеріальної, з фізичної точки зору, в нього було все необхідне. Там слава, багатство, його називали тим, хто побив свої десятки тисяч. Тобто, куди б він не пішов, мабуть, про нього знали би люди, він всюди би знайшов якусь допомогу. В нього було багато радників, багато людей, на яких він міг покластися. В нього було багато того, на що він міг покластися. І тим не менше, він обирає Господа. Він обирає в своєму житті як основу, як опору для всього, що він робить, Господа, і вибирає цінність спілкування і рух в житті саме з ним.
І це теж ставить переді мною запитання. Давид, цар, який мав в своїх руках все, всі земні насолоди він міг отримати. Але тим не менше, він обирає шлях з Господом і він просить Бога перевірити його серце, щоб перевірити його дорогу. Що сьогодні зупиняє мене від цього? Що заставляє мене спробувати заховатися від Бога? Що сьогодні робить так, щоб я шукав свою опору в чомусь іншому, а не в Богові, коли в мене є приклад, де людина, маючи все на цій землі, вона обирає саме шлях з Богом. Де сьогодні знаходиться моє серце і чому я дозволяю собі так легковажити Господом в деяких моментах і обирати якісь земні насолоди, замість того, щоб віддати своє життя в його руки? Амінь. Помолимося.